Годинник Бреге вартістю з десять тисяч доларів, респектабельний автомобіль вартістю під сто тисяч та посада радника губернатора. Що ще треба для щастя в двадцять два роки? Якщо ще одна посада офіційного першого заступника мера міста. Гроші знайшли в Донецькій області людину, якій можуть позаздрити навіть дарування минулого режиму Олександр та Віктор Януковичі. І не питайте, до чого ж тут цукерки Рошен.
За часи правління Януковича популярним був анекдот про те, що донеччанам небезпечно виходити на вулиці. Їх ловили і відправляли на керівні посади в Київ.
Кого подтягиваешь? Того, кого знаешь, кому доверяешь.
Батя і його молода команда відома всім як сім'я вже рік в бігах. Але не збідніла донецька земля молодими даруваннями.
А вы кто такой?
Знайомтесь, Ярослав Секірош у свої двадцять два роки вже радник губернатора Донецької області та перший заступник мера Слов'янська.
Можно вам встречный вопрос? Скажите, пожалуйста, а вот как вы думаете, советника губернатора по объявлению набирают?
Кар'єра, як у справжнього донецького. У сімнадцять років починав вантажником, в двадцять один рік заступник гендиректора машзаводу. Одночасно навчався у Харківському університеті.
А я параллельно учился и работал. Трудовую книжку я вам лично покажу. После заседания встретимся.
Ярослав – любитель дорогих годинників, автомобілів люкс-класу і хлопець з президентськими амбіціями. До призначення в органи влади він значився президентом Союзу молоді Донбасу. Членом молодіжної ради при Кабміні його зробив прем'єр-міністр Микола Азаров в дві тисячі дванадцятому році. Тоді ж Ярослав їздив по містах Донбасу і організовував круглі столи на захист російської мови.
В нашей области русский язык является языком всеобщего общения еще со времен Советского Союза. Если мы хотим разговаривать на русском языке и считаем его нашим родным, то он должен быть региональным и иметь юридический статус.
Гроші знайшли людей, знайомих з донецьким мажором. Бізнесмен і власник кав'ярні Дмитро Просянко про донецького вундеркінда відгукується як про мажора.
Я його бачив, ну, багато разів в нашій кав'ярні. Ну, це, це малолітній мажор. Ну, я спілкувався з різними людьми в своєму житті, і, і в Донецьку також. Ну, от такої поведінки я ніколи не бачив.
Він приїжджав в кав'ярню на Крайслері.
Він так до неї, на неї під'їжджав, прямо під неї, там, де паркувати заборонено завжди. Крайслер триста С в нього був той
Завжди був в оточенні охоронців.
представник профспілки молоді Донбасу ходить з охороною в кав'ярню. Ну, це, це абсурд, реально. Він йому так і казав, типу, я зараз тут молоко поп'ю, ви на вулиці там можете покурити, постояти там.
Весь час козиряв зв'язками, погрожував податковими перевірками, а під час Майдану переконував, що Янукович веде військовий стан і всіх розжене.
Воєнне положення ми скоро введемо, порядок буде, все чітко.
Після захоплення в квітні дві тисячі чотирнадцятого року Донецької облдержадміністрації він позував на тлі сепаратистів. Судячи з фото, опору не чинив і відчував себе комфортно.
Оправдываться я не собираюсь, потому что меня там не было. Выдавать опровержение не собираюсь. Для этого есть Служба безопасности Украины, для этого есть контрразведка.
А тепер хвалиться своїми фото у військовій формі і стрімко просувається по кар'єрних сходах. Міський голова Слов'янська Олег Зонтов запропонував затвердити двадцятидвохрічного хлопця на посаді свого першого зама.
Переговоры мной с Ярославом Васильевичем уже ведутся давно.
Депутати вирішили дізнатися, чи розуміється Ярослав на чомусь, окрім марок дорогих годинників, люкс-автомобілів і красивих дівчат. Хлопець натяк зрозумів. Він навіть не став сперечатися з народними обранцями.
Скажите, пожалуйста, а вот как вы думаете, советника губернатора по объявлению набирают? Или, или, или по блату? По блату, да? Да? Хорошо.
Щоб у всьому догодити донецькому мажору, йому відразу після призначення запропонували заселитися в кабінет екс-мера Слов'янська Нелі Штепи.
Мне, мне этот кабинет предложили, чтобы я здесь работал, но я отказался, так как в этом месте, да, в этом кабинете должен работать человек, э, мэр, которого избрали люди единогласно на выборах.
Ось так донецькі мажори, які проводили ще рік тому конференції на захист російської мови і були вхожі в захоплені сепаратистами будівлі, потрапляють в кабінети української влади.
В принципе, все. Спасибо большое.